Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте частку у вигляді виразу, який не містить степеня з від'ємним показником, і варіанти відповіді. Приступаємо до виконання, замінимо знак поділити рискою дробу. Тоді в чисельнику у нас буде три цілих п'ять десятих а у п'ятому степені, b у мінус третьому. У знаменнику нуль цілих п'ять десятих а у мінус третьому, b у мінус другому степені. Помножимо на десять. У чисельнику буде тридцять п'ять, а є а у п'ятому, b у мінус третьому. У знаменнику п'ять а у мінус третьому, b у мінус другому. Скорочуємо тридцять п'ять і п'ять на п'ять, залишиться сім в чисельнику. І тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Отже, п'ять відняти мінус три. І b мінус три відняти мінус два. Маємо сім помножити п'ять додати три а у восьмому степені і мінус три додати два b у мінус першому степені. І це буде у нас дріб, чисельнику буде сім а у восьмому, а в знаменнику b у першому або просто b. Записуємо відповідь. І це у нас варіант відповіді В. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.